І всім привіт, друзі! З вами я, Бодіка 233, і сьогодні ми продовжимо проходити гру Plants vs Zombies. Погнали! Ми вже на восьмому уровні третьої локації з басейном. Сьогодні нам випаде якийсь такий дуже великий горіх. І якийсь тут зомбі буде вже з дельфінчиком. Давайте починаємо. Так, вже зомбі з відром не буде. Так, давайте тепер вибираємо грамотно. Тут може не бути машинки, так що не беремо ці шипи. Давайте вибираємо горішка. Горохостріла саме першим. І давайте ось цього попробуємо. Пенька взяти. Лілії обов'язково лілії. Без них ніяк. Прямо от ніяк. Або давайте <clears throat> без кабачка беремо ось це, або давайте я сам виберу. Так, все вибрали. О, в нас навіть є ця косілка для. Не газонокосілка, бляха, як це вона? Ну да, газонокосілка для води. Так, сонечки два беремо. Лілію не ставимо. <clears throat> Сонечки ставимо поки що. А де попре зомбі, там поставимо горохостріл. О, дві глави буде. Круто. Так, окей. Копим. Все, і ставимо горохостріл. А потім поставимо цього пеньочка якісь з цими. Ну, ви поняли, з вогником. А поки буде так. Так, вже доставлюємо цей ряд з цими сонечками. Монетки. Вже 3000 з половиною. Ох ти, блін. Ох ти, блін. Ох ти, блін, ох ти, блін. А тут немає цього. Вже є. <laughs> Горохостріл. Так. Ставимо. Зараз десь з другої сторони попре, наверное. Або взагалі на воді. Ну, на воді вряд ли. Не попре на воді. Ну, я ж казав, що на другій стороні. Ой, ё-моё, ой, ё-моё. Горохостріл. І поставимо пеньочок. Отой. А поки що треба закрити повністю ряд. Ні, лілію не ставимо. Ми нарешті вже виб'ємо великого горішка. І у нас буде дуже прикольний горіх. І можемо ставити два горіха. Оцей маленький ззаді, а великий спереді, який ми виб'ємо. Так теж можна. Так, давайте ставимо сюди горішка нашого маленького.
Більший горішок, напевно, буде він прочніший. Друзі, додивляйтеся це відео до кінця, тому що ми по-любому його і спробуємо в цьому відео. І давайте хоча б доб'ємо 40 підписників. Да, треба. До речі, всіх з 1 грудня забувся вас поздравити на тут. <laughs> Ну, вже поздравив. Сніга, я так розумію, не буде, мені кажется, цієї зими. Ух ти, блін. В воді вже. Монеточки. Угу. Так, ну ладно, давайте я вже пройду трошки, вам ну, покажу, яка в мене защита. Так, друзі, срочне включення тут. Коротше, на нас нападає зомбі з дельфіном, він перепригує, ніфіга сі. Що? Що відбувається? Чо він? Чо він? Ти чо? Ти чо робиш? Падла! Все. Йома, ще один! Ще один! Монетки беремо. Йома, тут аж двоє жрут. Ну, падли. На. Ще один, ну йо-майо, ну що таке, ну де? Ха-ха, блін, не кушайте мене, не кушайте. Не кушайте мене, не кушайте мене. Не кушайте мене. Ну, пожалуйста, не надо мене кушать. Так, зараз ставимо горіха сюди. Так, отам оця стоїть, так що не страшно. Так. Угу. Блін. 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 Японський магнітофон мені в задницю. Що це? Чо так жорстко? Фух, вроде би пройшло майже вже. Фух, все, можна вже не торопитись. Фух. Фух, пронесло. Фух. Фух. Це було жорстко. Ми були на грані, но протримались. Тепер відновлюємо. Ух ти. Тепер відновлюємо захист. Зараз опять дельфіни попруть. Треба вже двойну защиту на воді ставити.
Давайте так і зробимо. Або поставимо зараз пеньок. Щоб теж. Ё-моё, ну не пріть сюди. Якраз давайте горіха поставимо, ура. Не поставимо. Не поставимо. Ха, а все одно горіха жре. Соскамили. Ща винесе. Аж горохостріл. Ой, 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 ой. Ой-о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 й. Монетки. Ой, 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 ой. Так, росянку давайте поставимо. А! Нет, пожалуйста, не жри, не жри. Не, все, хана нам. Не, все, нам хана. Нам хана, да. Ну все, нам капец. Круто. Ще раз. Так, друзі. <clears throat> Все, вже пройшли трошки тут уровень. Я вже не повторяю наші помилки. Я вже тут того зразу же ставлю двойні от цього на воді защиту горіхами, щоб не було таких казусів. Ну ё-моё, опять цю газонокосілку водну використаю. Ну, падла. Я запомню. Ублюдка. Так, давайте горіха поставимо. Тільки зараз. А, лілія вже відкрилась. І горіха ставимо. Є, все, вода у нас обезпечена. Так. Поставимо тут горохостріл. І давайте пенька. <clears throat> А, пеньок у нас відкритий, тільки лілія не відкрита. Окей. Все, лілія відкрита і пеньок поставлений. <laughs> Так, давайте тепер поставимо тут того на суші. Горіхів треба побільше на суші ставити. На цих берегах. О, все. Не попрет, ублюдки. Да, що, заскамили? Заскамили, ублюдка. А давайте поставимо утопленники. О, монетка. О! Зараз утопленник сожрем. Чітко. Так от. Ага, бляха, я росянку не взяв. Ну ладно. <clears throat> Зразу в два ряда буде херачити. І це круто. Є. Остання волна! Ну все, нам капздец. Я офіціально заявляю. Йома, з води повилазили, ви що? Тримайте, тримайте утопленничка, тримайте утопленничка. На, падла. Все, викусило.
Монетка. Так, ну все, це вже конец. Ой, кінець. Конец. По-російськи сказав. Нельзя. Монетки, монетки беремо. Так, все, це вже майже кінець. Ура! Ми вистояли з другого разу. Круто. Ну, йо-моє, нас уже цього утопленника. О! Йо-моє, він дорогий, 125. Ну, зато він дуже прочний. І в нього аж, бачите, аж очі красні, якісь мішки під очами. Дуже жорсткий. О, нам тут не випаде на якесь растіння. Нам тут щось друге випаде. Опять бекон? Ух ти йо! А тут же Z-машинка. Так, ну добре. Давайте беремо шипи. І оцього. Оцього. І оцього, оцього. А, ну і лілію, естественно. Естественно, лілію надо. Ух ты, ё-моё. А у нас давайте без цього. Вот з цим. Все. Все, беремо. Так. Ну, давайте я вже тут сам пройду, бо вам, мабуть, буде скучно. Ви виключите відео. Так, друзі, я тут трошки заігрався. І на нас вже поїхала машина, так що давайте її тут з шипами цими якраз їх і протестуємо, а то ще ні разу. Ух ти йо! Ніфіга сі, відлетіла. О! Ще. Ще треба. Це що таке? Опять ці дундуки. Ё-моё. Ай, блін. А, все. О! Я вже поставив цих здоровезних горіхів і через них, кстати, не перепригує оцей і не дельфінчик, і не оцей зомбі з палкою. Так що це дуже круто і ще чітко. Да. О, шипи ставимо. А вони вже тут сльози щось пішли, вони, мабуть, вже дуже потрьопані жизнью. Йома, вже два цих. Ой. Йома, не туди цього поставив. Блін, тут зараз цих уже горіхів зламають. От так от. Обісрався трошки цей зомбі. Ой, блін! Пря обісрався. Ну, прозвучало це, конечно. Опять тут на снігу ці ублюдки. Ух ти йо!
Так. Нормально. Треба на воді поставити зомбі. Ой, не зомбі. <laughs> Не зомбі. Да, зомбі треба поставити на воді. Оцього горохостріла за 200. <clears throat> Вообще крута защита буде. Так, золоті монетки у нас же 4000. Круто. А що, не можеш перепригнути? Не можеш перепригнути. Ой. Не можеш перепригнути. Все. Вот так вот. Защита у нас вообще чотенько. Тепер же реально якийсь здоровезний цей горіх. Машина їде. Угу. Цей зомбі з дельфіном, і дельфін якийсь бешеный. Так. Ще машина взірветься. Пум. Круто. Так. Так, так, так. Записка? Да. Окей, допустим. Опять зомби цього. 10-й уровень. Давайте пройдемо. І вже відкриємо цей туман. З машиною тут буде. Так, тепер опять вибираємо зомбі. Ой, не зомбі. А, це міні-гра. Окей, тоді не вибираємо. Тоді нам будуть підкидувати. Ага, я так поняв, це треба защиту відстраювати тут. Окей, відстроїмо. О! Так. Угу. Так, давайте того для машини ставимо. Сухпаї. О! Давайте. Пам! Даже монетку вибили. Круто. Нам тройні горохостріли одні викидаються якісь. Ну, нормально. Хороша защита буде. Хе. Кабачок. Давайте кабачок. На. Ух ти. На. Ублюдки. Буду знати, як на мою територію лізти. Ух ти, я тут жорстко тут замес.
Ще ставимо, давайте. О! Якраз з відром піде. На, падла. Так, давайте цього лілії кудись повиталкуємо. Поставимо. О. О, утопленник. Давайте утопленника сюди його поставимо. Щось в мене на воді дуже мало, треба на воді ставити. Да. І пеньки теж треба. Бляха ж міг на воді поставити. Ладно, вже пофіг, Аня поставимо. Тут у нас тройні горохостріли одні і шипи. З тими. Як це? Утопленниками і пеньками горящими. На, ублюдки. Так. Ну, ці лілії, давайте їх лілії. Вони будуть затримувати зомбі, це дуже хорошо. О, ставимо. Так, перчик. О, нифига себе, круто. А ну-ка давайте перчиком ще машину цю сожгем нахер. Ці поперли вже. Добре. Утопленник, утопленник ставим. На. О, ще. Пенечки. Так, давайте ставимо ще. Йо. Ё-моё. Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Так, монети. Ё-моё, ё-моё. Так, давайте я цей трошки вже сам пройду. Так, все, друзі, кінець уже, і ми вже вибили за ноль. Воно так стоїть, ніфіга сі. Круто. <laughs> Ноль. Sea Shroom. Якийсь тут теж полугрибок. Так, ну, друзі, давайте вже будемо на цьому закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви додивились до цього моменту. А багато хто не додивляється. Ну, коротше, всім пока. Хорошого настроєння. Підписуйтесь, ставте лайки, всім пока.